Конференція в Монреалі цілком відповідає своїй назві «Людський вимір». Справжнім виміром стійкості українців та жорстокості росіян стали, зокрема, історії колишніх військовополонених, які прозвучали на полях форуму, історії про тортури та приниження. Про російський полон розповів учасникам і Максим Колесніков, чоловік із яблуком. Так його прозвали після обміну в лютому 23-го через фото, де колишній бранець уперше за багато місяців тримає в руках фрукт. На його думку, міжнародний тиск може поліпшити умови українців у російських в'язницях. І це стосується не лише військовослужбовців, але й цивільних, визволяти яких найважче. Продовжить Анастасія Пелешок.
Перше за рік їм свіжий фрукт. Це навіть страшно.
Змарнілий Максим Колесніков уперше після російського полону куштує яблуко. Ці кадри, зроблені взимку 2023-го під час масштабного обміну бранцями, стали ще одним символом російсько-української війни. До 24 лютого Максим працював у ресторанній сфері. З 2014-го був учасником АТО. З першого дня вторгнення обороняв Київщину.
Підрозділ знаходився в оточенні. Ми майже 3 тижні у нас були бої, і після одного з них, великого доволі бою, коли до нас зайшла техніка ворожа в 4 танки і великі сили, а нас було менше 80 людей. Вже після того, як загинула кількість, доволі помітна кількість людей і не залишилось протитанкової зброї, командир прийняв рішення про здачу в полон.
У російській неволі захисник пробув 11 місяців, схуд на понад 20 кілограмів. Про жахливе ставлення росіян до українців Максим розповідає, уникаючи деталей.
Це доволі зрозуміло, що там відбувається по тому стану, в якому приходять люди, це і виснаження, і поранення, і численні ушкодження, тому думаю, що просто це видно по людях.
Росія повністю порушує усі норми щодо полонених, прописані у Третій Женевській конвенції. Українська сторона своєю чергою робить усе, аби повернути бранців додому, аби хоча б полегшити умови їхнього перебування у російських тюрмах. Але цей процес повільний.
Це і економічний тиск, це сприяє тому, що бізнесмени, які ведуть бізнес з країною-агресоркою, іноземці, вони розуміють, що ця сторона є негуманною, що вона порушує міжнародні норми і закони. Є суспільний тиск, це дуже важливо, і є дипломатичний тиск, і медійний тиск.
Цивільні – найважча категорія для повернення, каже правозахисник та член групи документування воєнних злочинів Росії Михайло Сава. Адже згідно з міжнародним гуманітарним правом обміни можна проводити винятково серед військовополонених.
В більшості випадків, приблизно 97%, цивільних українців, яких затримують на окупованих територіях, їх затримують незаконно. Там нема кримінальних справ, їх не порушують. Їх просто кидають за ґрати І це відбувається без підстав, якщо брати міжнародне право.
Людмила Шумкова – колишня цивільна полонена Росії. У рідному Херсоні в липні 22-го вона потрапила у російську неволю через, так би мовити, родинні зв'язки. Племінник Людмили Олександр Шумков, колишній політв'язень, пробув понад 3 роки у виправній колонії в Тверській області. Після початку повномасштабного вторгнення став до лав ЗСУ. На нього через родичів і намагалися вийти окупанти.
Вся родина перебувала в цих фільтраційних списках, червоних списках ФСБ. 26 липня нас в тому місті, де ми переховувалися, прийшли окупанти і арештували нас з сестрою, не застосовували фізичну силу. Звісно, морально-психологічний тиск.
Людмилу та її сестру, мати Олександра, російські загарбники протримали у полоні 2 місяці.
Просто відпустили без жодних умов. Ти виходиш, тебе нема ні грошей, да, там, ти не знаєш, куди тобі йти, тому що в квартиру вони ще приходили в нашу, там, де ми постійно проживали ще 12 квітня, там виламали двері, перевернули все, ну, робили обшук.
Людмила юрист за фахом, але вийшовши на волю, не знала, куди звертатися по допомогу на тимчасово окупованій території.
Я тільки зверталася в поліцію з заявою про злочин. Зареєстрували справу, внесли в єдиний державний реєстр досудових розслідувань.
Зараз на основі правових знань та пережитого досвіду жінка допомагає тим, хто опинився в схожій ситуації.
Зазвичай це, знову ж таки, да, більше стосується питань, яким чином скласти заяву так, щоб було безпроблемно довести цей факт позбавлення особистої свободи. На сайті координаційного штабу можна зареєструвати особистий кабінет, внести всі необхідні відомості про особу, яка зникла безвісті.
Родичам зниклих безвісти та полонених важливо не мовчати, а звертатися до органів влади та громадських організацій.
У нас є рада громадських організацій при координаційному штабі, долучитися туди для того, щоб мати можливість допомогти одне одному, допомогти отримати допомогу від наших фахівців. І, звісно, родини мають певні засоби для впливу на те, що відбувається з їхніми рідними. Є можливість їхати, наприклад, в країни Європи, в країни інші, які мають, очільники яких мають вплив на російське керівництво.
Постійний інформаційний тиск на Російську Федерацію – метод дієвий, переконаний і колишній військовополонений Максим Колесніков.
Коли були якісь перевірки, да, або якісь навідування, так от на той період, той перевірки трошки покращили харчування. Знаєте, от це для людини, яка це не пережила, це доволі звучить, ну, трошки покращили харчування, а там зайва картопелька, да, вона вже грає велику роль, тому що, ну, хоча б на пару днів в тебе припиняється це жахливе постійне Почуття голоду.
До канадського Монреалю, де триває міністерська конференція, присвячена, зокрема, звільненню полонених і депортованих, Максим приїхав, аби закликати міжнародну спільноту допомогти з лікуванням тим, хто пройшов пекло полону і потребує реабілітації.
Медичні заклади і цивільні, і військові у Україні перенавантажені. Велика кількість поранених, людей з ампутаціями. І всім їм потрібна турбота. І чим більше їх можна буде лікувати за кордоном, і після полону, і після поранень, тим краще. Це одна з історій, з чим можуть допомогти наші союзники.
На думку захисника, такі майданчики – найкращий спосіб нагадувати світу про жахіття російського полону, аби міжнародна спільнота тиснула на Росію і допомагала в поверненні додому кожного українця. Анастасія Пелешок, Валентин Біліч, Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Сергій Килимник. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.